Всім доброго дня. Слава Україні! Що ж, розпочинаємо культивацію під сою. Вже зелень пішла добре, так бур'янці пішли сходити, дощі були. В общем, для бур'янів усі умови. Так що будемо зараз культивувати. Тоже саморобний культиватор. Як бачимо, трохи земля влажнувата, ось, трошки налипало, пробував вже. І зробив ще на культиватора таку граблинку, щоб трішки загрібало, бо лапи оставляють після себе полоси. Так що що ж, розпочнемо підготовку площі під посів сої. Так, що у нас загалом виходить? У нас тут проводилася тільки дисковка, і то ранньою весною був ще морозець, то трошки повивертало грудку, вона не порозсипалася. І думаю, що, мабуть, трохи глибокувато, трішки треба вимілити. Щас, де у нас там лапа? Ну да. Плюс-мінус сантиметрів до п'ятнадцяти, мабуть, лізе це прям як на огородах. Бо я вчора, кстати, на огороди їздив до людей, то не виміляв після того, то треба, мабуть, трішки вимілити, бо таке глибокувато трішки. Ну, а граблина трішки собирає і бур'янець, висмикує, витягує. Таке ось підрізане лежить. Ну що ж, днів через два, думаю, будемо сіяти сою, так що якраз буде нормально. Що ж, продовжуємо далі. Що ж, знаходимося зараз в іншому кінці поля. Зробив я півтора кола після того, як вимілив. О, ну, виходить десь шість-сім сантиметрів. Я думаю, що цього предостатньо. Ну, в принципі, він і працювати краще став. Грудки менше стало. І так за- за- заметно, що вирізає. Не, не просто піднімає, а так хорошо. Вік живий і вік учись, як то кажуть. Так що працюємо далі.
Так, зупинився я, щоб видно було, яка різниця. Там десь дисковано, чи, вибачаюся, скультивіровано, і де ще ні. А там ділянка прошлий рік було виорано, то там і зелені менше набагато, ще дуже і не пішло. Ну там будемо чуть-чуть пізніше обробляти, вже під посів гарбуза. Тут маю скультивувати три гектари під сою. Так що якось так. Ну, вирізає непогано. Не зовсім грядочка, звісно, ну доволі таки непогано. Та не матіхайся, може діти дивитимуться. Наступний етап — регулювання висіву.
А ну заржи. Такий підійшов. Непонятно ніхуя.
Та не матіхайся. Бо як, як до діла, блін, то спеціалістів ноль, а як нарозказувати, так, блін, всі. Ще один ось тікає. Ну, коротше, регулюємо всім селом, а що там буде, подивимося вже тоді на полі, як зійде. Так, що хотів би ще додати. Сіятимем через сошник на тридцяте міжряддя, виходить. Перекриваю отакі звичайні пластинки з оцинковки. Понавирізав отакі хвостики, перебив. І все, і воно собі стає сюди. Раз, закрив і через один сошник Получається, позакривав його. І буде через один. І по налаштуванням, що у нас тут? Там стоїть менша зірочка, сюди більша. Бо сівалка не наша, казали, якщо що, оцю зірочку з оцією, що то дальня, поміняти місцями їх, якщо щоб зменшити висів, вроді би. Ну, люди брали теж, сіяли сою, не знаю, правда, який у них висів стояв. Ну, вони сіяли всплошну. А ми ж перекрили через один. Тепер виходить, що висів має бути десь приблизно кілограм, ну, шістдесят, я думаю. Не більше, там побачимо. Якщо буде більше, то зменшимо на оцих зірочках. Ну, в общем, завтра поїдемо, подивимося, що воно нам скаже. Що ж, підведемо підсумки. Не знаю, як буде чути, бо вітер на дворі. Посіяли три гектари сої. Не знімав я на відео, як ми сіяли. Бо сівалка, звісно, трошки підуставша, нашморгалися, сошники клинили. О, май бразер уже п'яту вшилив. Іде, що на Жигулях, що на Мерседесі. По полю. Ото дає дрозда. Ну, а я приїхав контролювати. Тоже хороший Мерседес, електровелосипед. Те, що треба. Зараз закаткуємо перший раз. А чого перший раз? Пізніше будемо розказувати, але не сьогодні. В общем, що, посіяли на тридцяте міжряддя. Получається, норма висіва в нас на три гектари вийшла якраз чуть менше двохсот кілограм. Тобто, в принципі, не така велика і не така й маленька. Ось накушпилив. Так, зараз. Поїхав Олександр. Все, отакий фон виходить. В общем, із сої закінчили. Тепер будемо починати культивацію під гарбузи. І будемо вже з понеділка сіяти гарбузи. То вже будемо показувати в наступних відео. Зараз поки такий проміжний етап.
Тоже каткує тут аеродром. Якось так. Так що, кому цікаво, дивіться. А ми продовжуємо працювати далі. Там, може, брат що поснімав, я ще не знаю, бо я не знімав, може, брат поснімав, що із сівалки, то повставляю відео, якщо, якщо у нього щось буде. А так всім добра, гарного настрою і, і головне чистого неба над головою. Всім добра.
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies.